Добрий день, ви на каналі Магія мого саду. Е, Сьогодні середина осені, навіть можна сказати пізня осінь, похолодало, листя з дерев, з винограду попадало. І сьогодні будемо обробляти профілактично від хвороб е, залізним купоросом. триста грам, можна триста п'ятдесят — чотириста грам на десять літрів води. Розбавляємо в гарячій воді. Даємо трошки, щоб воно остило. Залізний купорос розчиняється краще в гарячій воді. Розвели, остило, заправляємо бачок на десять літрів, обробляємо тільки ті рослини, які вже листя повністю опало, бо може на якихось ще залишилося. Ось. Обробляємо обільно. Обробку проводимо інтенсивно, щоб дерева були повністю мокрі, бо це препарат контактний, і тому там, де ми обробили, там він буде працювати. Дякую. Добрий день, ви на каналі Магія мого саду. Нещодавно ми обрізали мій виноградник, я обрізав от, на плодові стрілки, плодові лози на наступний рік. Обрізали його перед укриттям. Зрізану лозу я вже позбирав. Бачите, майже її немає. Залишилося листячко. Зараз беру ще листячко і буду обробляти залізним купоросом. Залізний купорос розводимо триста грам на десять літрів води. Обробляємо тільки ті рослини, не можна обробляти, як і виноград, землю коло винограда, так само і дерева, і землю коло дерев. Обробляємо тільки ті рослини, на яких немає вже листя, на яких опало повністю листя. От у мене там далеко десь одне дерево є ще, я його обробляти не буду. От. Залізний купорос – це контактний препарат, він частково йде від хвороб, від залишків патогенів. От, він контактний є, тому що ми обробили, там, де ми обробили, яку діляночку дерева, ствола обробили, там він буде працювати. Тому поливаємо обільно, щоб дерево, рослина були змочені. Так, що, також навколо земельку, навколо рослини. Дякую. Взяв тут п'ятсот грам. Більше половини взяв, десь грам триста, думаю, я не важив так. У відерце гаряча вода. Розбавляю, поки воно остиває, зараз збираю листячка і будемо обробляти наш виноград. І дерева, які потрібно.
Так, ми прибрали листячко е, з-під нашого виноградника. Ну, от що змогли. Бачите, чистенько, плюс-мінус, то ще потім позбираю, бо то не дуже є часу. Бачок ми заправили, я такий ручний бачок, швиденько. І починаємо обробляти. Отак. Обробляємо, щоб воно мокре-мокре було. Якщо видно, якщо я встигну, бо то бачите, щоб воно так зараз з цієї сторони, вітерець на ту сторону, з усіх сторін. Отак. Так. Хорошенько, щоб воно мокреньке було таке. І земельку навколо добре проливаємо. От наш саджанець, який ми недавно садили. От земельку тут навколо, бо ми будемо присипати по-любому. Десь там, отако, всі патогени постараємося, стараємося, що зможемо забрати, так? Так, це тут у нас кущика не було, тепер тут. Все, проходимо. Проходимо тако красивенько, мокро, мокро, мокро. Потім з тої сторони прийдемо. Бачите, у нас вітерець тут, значить, можемо так, можемо так ставити, щоб воно більше змачувало. Отак попід низ, корінчики. І землю навколо. І землю. Так само ці корінці, які йдуть отсюди. Раз, раз, раз. Раз, раз, раз. Я поки що так потихеньку, бо то незручно. От. І зараз оці всі. Спочатку проходимо лозу. Бачите, яка гарна, світленька, визрівша лозичка. Ось супер буде виноград. Ще побачимо, що це. Лози в мене забагато. Я полишав, щоб лишнє, ну, скажімо, не лишнє, щоб з запасом було. Но навесні будемо будемо розбиратися, щоб буде лишнє, що встигнемо обрізати, якщо буде потрібно. А поки що змочуємо. Так. Інтенсивно, хорошенько, так от чук-чук-чук-чук. Що не брав електричний, бо воно зараз бррр, все мені виприскає, а тут я контролюю, щоб чотче. Якщо там вже з листям йдуть дерева, тоді я беру той електричний, у мене електричний оприскувач. Чи з листям раз-два пробігся, а тут мені потрібно оце все обробити, тому взяв цей. Все, поки що на цьому все. Дякую за увагу. Обробляли залізним купоросом триста грам на десять літрів води. Обробляємо плодові дерева, виноградники, землю навколо них, тоді, коли в них немає листя. Дякую за увагу. От ще разочок показую, бачите, яка От стовбур винограда. Так, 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 так. Ідемо, наскільки він мокрий, зволожений. І от інший, бачите, ще сухий. От ми йдемо, йдемо, йдемо по ньому. Отак у вас має бути. Залізний купорос триста грам, контактний препарат. Бачите? Осінню після падання листя. Стовбури, мох і дерева навколо них. Вітру нема, і я встигаю ще зазняти. От після обробки, подивіться, гарненько змочена рослина. Все чудово, все прекрасно, все аж капає. Дякую.